Добрий ранок, друзі, слава Богу! Я вас благословляю, бажаю вам гарного тижня, щоб Бог був з вами у всіх ваших справах. Алілуя! Дивіться, Євангелія від Івана, 12 розділ, 9 вірш. Це відбувається після того, як Ісус воскресив із мертвих Лазаря. Дивіться, написано, багато юдеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб бачити і Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Первосвященники ж змовилися убити і Лазаря, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірував в Ісуса. Амінь. Лазар був таким, знаєте, потужним свідченням слави Божої. Лазар був живим свідченням того, що Бог зцілює, воскрешає із мертвих, слава Господу, дає життя, що Ісус є істинний Бог, істинний Син Божий. І дивіться, вони змовилися вбити Лазаря. Чому? Із-за того, що через нього, через те, що відбулося в його житті, багато хто приходив і вірував в Ісуса Христа. У нас сьогодні з вами є свідчення, як Бог змінив наше життя, як Бог когось з нас зцілив, когось звільнив від залежності, ще від якогось прокляття, від якихось, знаєте, несвободи якоїсь, комусь відновив щось, благословив, забезпечив. У кожному житті віруючої людини є свідчення. І ось дивіться, дьявол, сатана, він хоче вбити наше свідчення, щоб ніхто про нього не знав, щоб ніхто про нього не чув. Він не так хоче вбити Ісуса тут, як Лазаря. Бачите, вони не так хотіли вбити Ісуса, як Лазаря. Чому? Тому що саме із-за його свідчення багато хто потім приходив до Ісуса і вірував. Тому, друзі, збережіть своє свідчення, розказуйте людям про нього, розказуйте про те, що Бог зробив в вашому житті. Бережіть свого Лазаря і не дайте його вбити, тому що через твоє свідчення багато людей прийдуть до Христа, багато людей отримають своє чудо. Слава Господу! Я вас благословляю, і Бог любить вас, Він з вами завжди. Слава Господу! Амінь.